Всім привіт! Мене звати mik, і це The Pit. Я зробив трохи паузу в The Pit, бо перегляди пішли на низ, почали спадати. Ось. І зараз я вирішив, давайте ми доб'ємо цю гру. Давайте ми продовжимо зараз грати. Я тимчасово запустив таймер, все, таймер запущено. Е, звуки вимкнено. Можна їхати. Отже, це така історія, я не показував на початку, але ми не будемо її дивитися все одно. Бамц. Мені треба було просто, щоб щось було на екрані в той час, як я наведу таймер. Ось. Отже, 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 побігли. Я не пам'ятаю, де я, але я бачу, що я на шістнадцятому рівні. І давайте ми застосуємо. У мене є тут така штука, яка сканує весь поверх. Як бачимо, він порожній, тому стрибаємо зразу сюди. Опа. І починаємо зразу вбивати цього монстра. Йой. Ого. Півпав. Отож, все круто ми робимо. Е, що це таке? Йой, навіть не прочитав, але вже використав, ну нічого. Давайте ми походимо тут, зробимо скан. Купа монстрів, звичайно, що тут такого дивного. Ем, такс. Е, не знаю, як довго я протягну в цій грі. Ой, ха, круто, ми його вбили. Е, просто дивитися цю гру, мабуть, не так цікаво, як е, самому її грати. Ось. Адже в тебе є нескінченна сила, так. А! А! Ось, але повірте, грати її дійсно цікаво. <laughs> Ось, можливо, якщо краще думати, то можна навіть чогось досягнути тут. От. От. Ну, але я зараз буду старатися не дуже сильно зациклюватись над думками, над тактиками різними, а просто буду проходити. О! Упс. А на тобі. Так, перезарядочка. Хм. Так, хтось лізе. М-м.
Півпав. Так. О! Йой, набою дуже мало. Так, давайте підійдемо. Скажений хірург зробив нам обрізання. Надрізання. Левелапатись не будемо. Бо це нераціонально зараз робити. От. Так. Ха! Я промахнувся. Але не цього разу. Такс. Ем... Якась дурня, якась дурня, це все дурня. Давайте подивимось на карту. І будемо десь бігати. О, скажений монстр. У мене нема для нього набою, але в мене є для нього ось це. На тобі. М. Ого, доволі сильний хірург попався. Так. Е- Так, півпав. Ой, я, я зламав двері, здається. Їх не так треба було відкривати. Але нічого страшного. Так, бачу тут купа монстрів. Давайте зробимо ось так. Уа! А на тобі. Все, будемо йти з кімнати в кімнату. І, можливо, ми знайдемо вихід. Якщо я знайду вихід, я зразу вийду, я вам кажу. Не будемо тягнути. Такс. Півпав, півпав. Півпав. Скільки змій? Таке зміїне кубло. Out of ammo. Амо. Ам-амо. Матофато. Матофато. Такс. Е, Йобот. Клік. Клік. Скажена дів... жінка Тарка. Бачите? Жін... Жінки на тар... на тарки, на тарці такі скажені, що. Що це таке? Здається, я вже бачив цю штуку колись. Якийсь телепорт, походу. Такс. Не знаю, що сталося, не прочитав, але нічого. Так, хлопці пишуть в скайпі. Хочеться зайти почитати. Ой-ой-ой, не ту кнопочку натиснув. Так. Е- пишуть е- в чаті Playcraft щось там. Хотять е- якийсь там е- плагін поставити новий. Походу. Не знаю, що це, але ми візьмемо. Ми тебе уб'ємо. І тебе ми уб'ємо. Хо-хо-хо. Такс. Як і тебе, як і тебе.
Як і тебе. О, все, поїхали. Так, перезарядочка. Тут перезарядочка. Тут все нормально, тут перезарядочка. З'їмо хліб тарка. Стоп. Е, Moldy bread в мене був, тут же ж в мене ж бж-бж. У мене ж була така штука. Ні. О, цей можна їсти. І м'ясце. Такс. Все, стрибаємо. Так, якісь ведмеді скажені. У мене є на них ось це. Тепер візьмемо shotgun і можна буде стрільнути двох за раз. Хоча не вийшло, чесно кажучи. А цього можна так добити. Бачите? Як на мене, то круто. Так, підсмажимо, підсмажимо все м'ясо. Всі два. <laughs> Так. вісімнадцятий рівень. Бачите, ми прогресуємо. М-м, робот. Не попав. А цей попав. Але я також попав. Так. Звали. Підвали. О. Хух. Пощастило, хотів вдарити його рукою. О, так, набої до пістолів — це те, що мені треба. Бо в мене їх дуже мало. Дуже мало. Йой, тільки що побачив. Значить, пошукаємо. Воу, привіт. О, козел. Так, що там у нас є із антиотрути? Хтось бігає. Чи це був баг? Від радіації. Стоп, оце повинно бути. Хімічний нейтралізатор. Не помогло. Але попустило трохи. Not good. Не good, а bad. Ліжко. Такс. Ой-о, скільки у вас тут хлопці. Так, давайте я відійду. Вау. Так, давайте я візьму shotgun. Ще раз відійду. Стрельну сюди. Стрельну сюди. І в тебе я стрільну ось цим. Вбив. Вбив. Такс.
Так, а тебе я вже ручками. Хватає. Хватило. Все зачистив, класно я зачистив, правда? О, тут ще нічого немає. Супер. Вау! Стоп, я на тачпад натиснув рукою. Треба це виключити. Хе-хе-хе. Перезарядочка. Перезарядочка. Фух. Так, вісімнадцять. Що там у нас є ще десять хвилин. Давайте пастку розмінуємо, може прокачаємось трохи. чотирнадцять. чотирнадцять секунд я маю на увазі. <laughs> Так, ти куди? Ти чо? Сій. Твій бумеранг мені не зашкодить. Так, е, пістолі, круто, і шотган. Я відчуваю, що буду зараз частіше використовувати пістолі. Шотган. Я також так вмію. Хе-хе. Йо, я взагалі дуже неуважний. Навіть не прочитав, що тут написано. <laughs> Але дуже добре, що там все круто. Так, медичний. Перезаряджає. Це нам підходить. Це нам не треба. Так, я знову ж таки продовжую на тій тактиці. Знайшов вихід, зразу виходжу. Адже ми так будемо проходити до ранку. Я буду до ранку, а ви будете дивитися це місяць. Йо, і знову не прочитав. Ну нічого. <laughs> Так, хлопці, давайте ось так станемо. <laughs> Всіх порішав. Без єдиного урону. Такс. Так. Зараз я мушу піти на рекламну паузу, але перед цим я зараз вип'ю ось цю штуку. Так, стоп, де вона? Ага, ось так. Що це таке? Давайте його ідентифікуємо. Ідентифікували. Все, все круто. П'єм. Маленька рекламна пауза, і я повернусь. О, вже записуємо. <laughs> Ага. Так, це ми не заходимо. В принципі, однаково. Пів-пів-пів-пів-пів-пів.
Я повернувся. <laughs> О, набойчики. Набої — це потрібна річ. Як не крути. Мені за це не платили. <laughs> Ха, cannot open. Why? You can do it. Бжн. Бжн, бжн. Ти помер. Так, народ, треба відходити. Ой. А. Сімба. Тімон і Сімба. А ні, Тімон і Пумба. Ну нічого. О, та хватає в мене стріляти. Хватає. Там ще ведмідь ходить. Уау. Так, все, йдемо візьмемо патрончики. Ще ти тут малий. І ще ти здоровий дядько, так? Пдщ. Пдщ. М. Знаєш, твій урон мені не зашкодить. Такс. Що в цій коробочці? О, вже приліз той ведмідь галімий. Так, давайте стрельнемо в нього. Такс. Га-га. Півпав. Так, хватає стріляти звідси, у мене там набоїв мало. Е, ти куди тікаєш? Так, де ж у нас може бути вихід? Хтось десь лізе. Але я не знаю де. А, ось ти, привіт. Бумерангмен. Ха-ха. Так, а я все ще заходжу. І тут нема нікого. І червоний робот. О, ще один цей здоровань. Штовхнув мене. Півпав. Півпав. Ой-о. Ой. Ой. Давайте важку артилерію. Вау, хлопець. О! Айо! Ви бачили, замість того, щоб стріляти туди, я пішов туди. Ого, це було дуже жорстко. Я був оконфужений, так само, як і цей хлопець. Ой, але попасти він у мене міг. Козлик. Ла-ла! Скажена Таркова жінка.
Де звідси? Йой. Ха, зелений кажанчик, такий гарний. Я ще таких не бачив. Чи бачив? Так, хватає. О, і втік зразу. М, ти шуруй. Так. Куди нам? Охороняє вхід здоровий ведмідь. О, плюнув. Козел. Багато хп у нього. Так, ну що ж, переходимо. Ми сьогодні суперпродуктивно граємо. Е, за одну серію три рівні це просто жесть. Є. Скажена жінка. Зараз витягне свій автомат і застрелить мене. Такс, набойчиків знову мало. М-м, і що це таке? Це до шотгану, походу. Ось такі штуки. Так. Хтось там кричить вже. Хоче мене з'їсти. Ти? Не ти. Хм. Е, як на мене, то змінилась трохи обстановочка. Так. О, чокінг, гекавка. Так, відвали. О, третій level отрути. Йой. Так, що у нас там проти отрути? У нас нічого вже немає. Антирадіаційна. Так, це що таке? А, це вже у нас вчіплено. Е, використовуємо. М-м- зупинив на секунду для того, щоб пройшов лаг, бо якийсь лаг почався. Ого, хлопки. Ого! Цей хлопець явно здоровий. Стріляємо в нього. Пдш. Йой, ще й адаптоїд. Так, шотган повинен застрелити їх двох. Ой-ой-ой, мене схопили. Так, стоп. А, ти. Хух. Так, купа їдла випало. Лікуємося ось цим. І, коротше, зразу. Бо в мене забитий інвентар цією дурньою. Так. Все, що отрута є. Наномеди. Не знаю, чи вони допомагають проти отрути. Думаю, що ні. Де звідси? Так, я надіюсь, вона сама пройде. О, пройшла. Понизилась. Давайте походимо. Так. А... На тобі. До речі, Ctrl плюс X.
Це секретна кнопочка, яку ти натискаєш і можеш е, відновити здоров'я за рахунок е, свого голоду. Але я цього не буду робити. Йой. У мене більший меч. Тікаєш, стій. От, але я не буду цього робити, контрол ікс, але я просто хочу попробувати, бо я ні разу цього не робив. Йой, так не хочеться брати. Пістолет. Так, тут е, якась кімнатка. Дуже далеко. А так? А так нормально. О! Так. Нате вам всім. Не дуже раціонально. Ой-ой-ой-ой-ой. Використовую набої, але по-другому неможливо. О! Промахнувся два рази підряд. Це просто диво. Ще й зламав верстак. О, набої до пістоля. Хо! Вау. О, в тебе також шотган? Хто ти? Істото, хто ти? Такс. Поки що перезарядимося. І ще один скажений монстр, який зараз перетвориться на два маленьких. Так, моя броня пошкоджена, здається, або щось інше. Ну все, виходимо. Хоча немає сенсу туди йти, підемо вниз. Я ніяк не міг відчинити ці двері. Гарне місце для перезарядки. Місячний ведмідь. Помер і дав нам їжу. Дякую дуже. Такс. Такс, так, схоже, що вже час виходить. Опа, я зараз е, встановлю собі цей біомодуль. Це, мабуть, ми викинемо, точніше ми його знищимо. Щоб взяти біомодуль, weapon модуль. Зараз ми взнаємо, що це таке. Це increase. Ну, це, здається, класна штука. Так, Laser Sword. На десять відсотків урон збільшує. Ось. Хавка. Кльоцко. Щось з'їсти треба, сир. О! Цю штуку з'їмо. І левелапнемося. Ой-ой-ой. Ну все, народ. Це вже кінець.
О, я вам дуже дякую за увагу. Е, зустрінемось в наступній серії. В наступній серії я по-любому або помру, або е, пройду цю гру. <laughs> Ні, насправді такого не буде. Ну все, бувайте.